гарні речі. І в школі він класно навчався і отримав там медалі, а, і в спорті він досягав, і в стосунках в нього завжди було дуже багато друзів. Потім в житті щось змінилося, і це вже його історія. Я бачив тільки те, яким чином це впливає на, на, на наші відносини з ним, на нашу родину, на фінансове положення нашої е, родини. І е, за останній рік, е, коли е, після того, як він не з'явився не фізично, не онлайн на е, похорони нашої матері і е, не приймав ніяким чином участь е, в цьому процесі, це було дуже важко для мене е, почати навіть е, не те, що говорити з ним, там, написати йому смс якесь позитивне, але навіть і згадувати про це з думкою про те, що я колись зможу з ним поговорити. І це була позиція.